Сьогодні ми чуємо слова Спасителя про те, що Він пошле Духа Святого на апостолів. Коли Він це говорив, передбачаючи, що колись станеться це свято П'ятидесятниці, що ми його чекаємо через кілька днів, власне, через тиждень. Він каже їм це напередодні своєї хресної смерті. Для того, щоб їх зміцнити, щоб надати їм сили, щоб вони спромоглися витримати ті страшні випробування, які їх чекають. Він каже їм, що світ скоро не побачить мене, а ви побачите, бо я живу, і ви жити будете. Тобто він різними способами намагався їм надати розуміння, що ні для нього, ні для тих, хто вірує, смерті вже немає. Ні твоєї смерті немає, ні смерті твоїх близьких. Немає смерті. Я живу, і ви жити будете. Він розповідав їм про те, що треба йти до Єрусалиму, і там розіпнуть, і син людський помре, але на третій день воскресне. Але він дуже турбувався про стан цих душ, щоб не впали вони в розпач. Він добре розумів, що вони перелякаються, само собою. Страшно їм буде в ті дні, коли його розіпнуть. Страшно їм буде одразу після його розп'яття. Якийсь час вони будуть переховуватись Бо ще не спромоглися, бо ще не осягнули Духа істини, якого Він хоче їм послати. Але хай вони бояться, це нічого. Це людське. Тільки б не впадали у відчай, щоб не було у них такої суцільної безнадії, яка не бачить нічого вже, крім смерті. Він <clears throat> в той день казав їм, що Отець мені, і те, що я роблю, я роблю силою Отця і славою Отця, і за Його і наказом, і благословенням, само собою, але головне, що Отець мені. А наостанок він каже: я буду у вас. І це він ще не про зішестя Святого Духа, просто сказав тим, хто увірував, тим, хто прийняв його. Я буду в вас. А все Євангеліє від Іоанна, яке ми сьогодні читали, воно присвячено тому, щоб донести до тих, хто його слухає, що Він є Син Божий, Він творить волю Отця, Він Бог. І от Бог вам каже: я буду у вас. Бог, який є любов, Бог, який є правда, Бог, який є свобода. Він буде в вас. Бог, який є надзвичайна могутність. Бо уявіть собі, що треба, яку могутність треба мати, щоб здолати диявола і смерть подвигом Христа і Воскресіння. Ця сила буде в вас. Бог буде в вас. Його любов, Його світло, Його правда, Його свобода, Його могутність будуть у вас. Не впадайте в безнадію.
Треба прийняти те, що нам приходиться переживати, бо життя так влаштовано. Без трагедії воно не відбувається. І ми змушені ховати в землю найдорожче наше, те, що ми любимо, тих, кого ми любимо. Але не впадайте в безнадію, бо я в вас і в тих, кого ви поховали, теж я є. Бо любов в вас і в тих, кого ви поховали, теж. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог в ньому, сказав апостол. Бог у вас. Як можна впадати в безнадію? Треба набратися сили. Тої Божої сили, яка в немочі моїй, в моїй, об'єктивно кажучи, безнадії. От обставини такі, що безнадія, і нема на що сподіватися, але в цій немочі сила Божа може з'явитися. І вона подолає неміч. І я знову і знову згадую ці слова апостола Павла, які він казав: в тяжких і скрутних обставинах уже не я живу, а живе в мені Христос. Так от, коли приходять ті обставини, які здаються абсолютно безнадійними, згадайте, я вже не живу, але живе в мені Христос. Бог слух, Бог світло, що в пітьмі сяє, Бог любов, сонце правди. Він живе в мені. Але Він живе і в тому, кого ми втратили. Нас переконують, безумовно, не слова, Нас переконує та благодать Божа, яка з'являється в нашому житті, в наших стражданнях і втратах. До кожної людини рано чи пізно в її втратах і стражданнях приходить його п'ятидесятниця. Коли ти самотній і знесилений, безборонний і безнадійний. І раптом приходить п'ятидесятниця твоя і, як полум'я, сходить дух на тебе. І раптом перетворюється твоя душа. І в суцільній темряві з'являється перший промінь світла. І гірка радість починає підніматися крізь товщу того страждання. Господи, слава Тобі. Амінь.